Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Спішу показати вам, які будуть акції в АТБ вже від завтра, з 16 квітня і по 22 квітня включно. Салямі баварська, ціна за 1 кг буде 280 гривень та 50 копійок. Ковбаса до пюрешки варена в упаковці 500 грамів. Ціна за упаковку буде 66 гривень. Копійочки я заокруглюю у більшу сторону. Масло від торгової марки «Ферма» 73% жирності. Ціна буде 80 гривень. Сьомга від торгової марки «Норвен» 210 грамів, філе шматочком на шкірці 205 гривень. Крабові палички охолоджені, водний світ 420 грамів, ціна буде 80 гривень. Крабові палички «Водний світ» заморожені 250 грамів за 47 гривень. Шпроти в олії від торгової марки Deluxe 190 грамів за 63 гривні. Тунець шматочками в олії або тунець шматочками у власному соку 185 грамів за 56 гривень. Торгова марка Deluxe. Печінка тріски 121 грам, 71 гривня та 50 копійок. Також Deluxe. Печериці від Deluxe 450 грамів, 89 гривень. Мариновані. Кукурудза консервована, суперсолодка 340 грамів, 42 гривні. Горошок зелений 39 гривень, 420 грамів. Сметана яготинська 15% жирності 300 грамів за 35 гривень. Від торгової марки Торчин майонезний соус делікатесний 520 грамів 32 гривні 50 копійок. Домашній 43 гривні. Майонез європейський Торчин 520 грамів за 50 гривень та 50 копійок. Соєвий соус від торгової марки Торчин 190 грамів у склі 35 гривень. Соус шаурма від Торчин 200 грамів. Ціна 20 гривень і 90 копійок. Бургер теж 21 гривня і сацебелі.
21 гривня за 200 грамів. Від Торчин кетчуп лагідний 250 грамів, 21 гривня та 50 копійок. Є ще варіанти до шашлику та чилі 250 грамів, 21 гривня та 30 копійок. 119 гривень шоколад від торгової марки Мілка із печивом Орео, з арахісом, із лісовим горіхом та вафлями. Кока-кола об'ємом 2 літри 35 гривень та 40 копійок, без цукру або класична. М'ясне асорті від торгової марки Глобіно, вага 180 грамів, ціна 100 гривень. Буженина традиційна від своєї лінії. Вага за кілограм 223 гривні. Філе куряче варено копчене. Ціна за кілограм 223 гривні також. Шашлик від торгової марки Глобіно по-кавказьки в маринаді. Ціна за 1 кілограм 157 гривень. Сир твердий від Кому традиційний пластинами. Ціна 62 гривні. В таку ж ціну кантрі з ароматом топленого молока. Вага 160 грамів. Хаварді сир твердий. Ціна 65 гривень. І Голландія. Ціна 56 гривень. Сир плавлений, вага 70 грамів, ціна 15,50. Є три варіанти: вершковий, голландський або зі смаком грибів. Сир твердий 12 місяців, 180 грамів з суцільним куском 116 гривень. Такий варіант подрібнений кубиками 67 гривень 100 грамів і тертий ціна 60 гривень за 100 грамів. Сир золотий резерв, м'який чедеризований моцарелла або сулугуні 180 грамів 49 гривень. Сир вершковий лацяті 135 грамів 50 гривень. Паста сиркова теж 50 гривень. Паста сиркова, вага 150 грамів, два варіанти на вибір 55 гривень. Сир кисломолочний білоцерківський 5% жирності 59 гривень, 9% жирності 63 гривні. Буває ще варіант нежирний, то ціна 53 гривні. У нас, на жаль, нема в асортименті. Нагенси від торгової марки Легко. Вага 500 грамів, ціна 77 гривень.
Пельмені «Три ведмеді» фірмові із яловичиною та свининою. Вага 850 грамів, ціна 120 гривень. Морський коктейль, точніше коктейль із морепродуктів в олії від своєї лінії, 200 грамів за 70 гривень. Оселедець, вага 300 грамів від своєї лінії, ціна 69 гривень. Оселедець 180 грамів за 45 гривень від своєї лінії. Ікра лососева, рибкомпродукт, горбуші зерниста, 100 грамів за 229,50. Креветки варено-морожені, глазуровані, розмір 90-120, 900 грамів за 190 гривень від своєї лінії. Паштет із печінки курчат і печінковий 240 грамів по 33 гривні та 40 копійок. Оливки зелені від Deluxe 400 грамів за 68,50. Оливки чорні із кісточкою або без 400 грамів за 61 гривню. Олія соняшникова «Чумак золота» 900 мл за 77 гривень і 10 копійок. Приправа від торгової марки «Приправка» 40, 45, 50 грамів. Є до риби, до плову, до шашлику, м'яса та курки. Ціна 29 гривень та 20 копійок. Напій «Живчик» негазований або газований. Соковмісний. 2 літри об'єм, ціна 33 гривні та 50 копійок. Вода від своєї лінії Orange 2 літри або Зелемон також 2 літри об'єм, ціна 28 гривень. Вода від своєї лінії Трускавецька, є три варіанти на вибір, 1,5 літри за 15 гривень. Сік томатний «Розумний вибір» 1 літр за 40 гривень. Нектар «Садочок», яблуко, виноград 950 мл 31 гривня та 80 копійок. Мультивітамінний теж 31 гривня 80 копійок. Гранат яблуко 32 гривні та 30 копійок. І персик яблуко ціна 40 гривень. Чай від своєї лінії у пакетиках 50 штук. Є два варіанти на вибір, ціна 39 гривень. Чай Tea Moments у пірамідках 20 штук 38,70. Є і інші смаки, ціна 37,70.
Чайне асорті Tea Moments 4 смаки по 7 пакетиків, ціна 51 гривня. Батончик від Nestle Fitness. Ціна 15,60. Пластівці кукурудзяні старт натуральні 500 грамів за 53 гривні. Готові сухі сніданки старт Веселий Роджер 330 грамів 46,40. Виноград сушений кишмиш. Вага 200 грамів, ціна 28 гривень. Журавлина сушена 40 гривень за 125 грамів. Розчинна кава Nescafe Gold 200 грамів за 256 гривень, 280 грамів за 345 гривень. І ось такий варіант Nescafe Еспресо, розчинна кава 200 грамів за 360 гривень. Кава Амбасадор у зернах 1 кг за 520 гривень. Розчинна кава Амбасадор 200 грамів 250 гривень. Амбасадор кава мелена 250 грамів 146 гривень. І такий варіант, ціна 135 гривень. Печиво від своєї лінії вагою 120 грамів 23 гривні. Є два варіанти начинки: вишнева або апельсинова. Крекер із начинкою від Рошен 235 грамів 45,50. Теж є три варіанти. Є три варіанти: горіховий, молочний або шоколадний. Чипси від своєї лінії вагою 110 грамів. Акційна ціна 29,50. Всього є 4 смаки: бекон, сир, паприка та краби. Цукерки вагові від своєї лінії арахіс, нуга та карамель. Ціна за 100 грамів 13 гривень. Кокосові цукерки в шоколадній глазурі від своєї лінії за 15,70 100 грамів. Шоколад пористий від Рошен, темний, молочний або карамельний 80 грамів 40 гривень. Шоколад від Millennium 99% 100 грамів 74,50. Такі два варіанти 74%, теж по 100 грамів за 50 гривень. Морозиво Хрещатик, вага 750 грамів 118 гривень.
Морозиво Магнат малиновий чизкейк. Вага пів кілограма, ціна 89 гривень. Морозиво Факел, полуничний смак 90 грамів за 21 гривню. Морозиво Хрещатик, пломбір, шоколадний, класичний та крем-брюле. Вага 70 грамів, ціна 12 гривень. Морозиво від своєї лінії великий стакан, ціна 20 гривень. Морозиво Каштан, вага 75 грамів, ціна 18 гривень. Є два варіанти: такий полуничний смак в білому шоколаді або солона карамель у темному шоколаді. Туалетний папір Elite Soft 36,30, 4 рулони, двошаровий. Вологі антибактеріальні серветки 60 штук із клапаном за 28,30. Рушники паперові Elite Soft 1 рулон за 47 гривень. Містер Пропер засіб для миття підлоги та стін 1 літр за 124 гривні. Фейрі 1 літр та 350 мл за 135 гривень. Сіф засіб для чищення. Антижир або антиналіт 71 гривня 500 мл. Ріо засіб універсальний миючий та чистячий 500 мл 35 гривень. Ріо засіб для миття скла пів літри за 28 гривень. Дезодорант Нівея жіночий роликовий 59 гривень. Чоловічі Нівея роликові дезодоранти 68. Крем Нівея Софт 75 мл 63 гривні. Бальзам Нівея після гоління 100 мл 195 гривень. Гель для гоління Нівея 144. Зубна паста Блендамед 56 гривень. Вага 75 грамів. Рукав для запікання, довжина 3 метри, ціна 10 гривень та 60 копійок. Пергамент. Ціна 14,50, один рулон 5 метрів. Плівка харчова. Тут довжина, давайте пошукаємо, 80 метрів. Довжина 80 метрів, ціна 38 гривень.
Шампунь Шаума, чоловічі варіанти по 92 гривні, жіночі варіанти по 80 гривень, 400 мл. Капсули Neopure 2 в 1, 10 штук за 91 гривню. Такі капсули 24 штуки універсальні за 213 гривень. Тут йде поєднання порошок та гель. Засіб миючий синтетичний 400 грамів за 25 гривень Грюнвальд. Порошок Грюнвальд 4 кг за 187 гривень. Корм для котів Фелікс 85 грамів 12 гривень. Підгузки для дорослих Тена розмір L 614 гривень 30 штук і 535 гривень розмір М. Підгузки трусиками розмір L 202 гривні, розмір М 178, 10 штук. Вугілля деревне 2 кг за 107 гривень. Пиво міцне світле літр та 250 мл 41 гривня та 20 копійок. Пиво Жашківське літр та 800 мл 41 гривня. Пиво Чернігівське літр 950 мл за 47 гривень. Пиво Оболонь традиційне експортне світле 1,5 літри за 40 гривень. Пиво Оболонь 2 літри 350 мл за 54 гривні. Пиво Жашківське світле 1 літр за 28,50. Пиво Опілля Віденське 1 літр та 100 мл за 33 гривні. Пиво світле фільтроване пів літра за 30 гривень. Пів літри у склі світле пиво за 55 гривень та 50 копійок. Пиво преміум від Оболонь 4 банки по 84 гривні 50 копійок. Набір з 4 одиниць. Пиво Бланк пів літри за 31 гривню. Пиво Карсберг світле 25 гривень. Такі варіанти: світле фільтроване або темне фільтроване 568 мл за 34 гривні. Пиво Гараж зі смаком лимону 900 мл за 40 гривень. Напій винний, газований, напівсолодкий рожевий або напівсолодкий білий 750 мл за 103 гривні.
Вино Кагор 700 мл 87 гривень. Таємна вечеря вино 700 мл за 63 гривні. Алкогольний напій напівсолодкий, білий газований 750 мл 175 гривень. Напій Капітан Морган на основі рому 700 мл 399 гривень. Горілка Гетьман Айс 700 мл за 135,50. Віскі об'єм 500 мл 185 гривень. Горілка Хлібний дар класичний півлітра 93,70. Бренді 206 гривень, об'єм 500 мл. Бренді 5 років 500 мл за 227,50.